Професори, викладачі.
Велике вітання усім від міського голови Львова Андрія Садового. Вітання з тим, що ви будете вчитися в цій академії, і вітання з тим, що ви будете вчитися у Львові. Ви знаєте, як про це місто говорять, культурна столиця України, місто мистецтв. Але хочу вам сказати і ще раз запевнити, що це не якесь особливе географічне положення, і це навіть не ця прекрасна архітектура, а це люди, творчі люди роблять Львів таким, яким він є. І е, уже завтра, уже зрештою сьогодні, ви доєднаєтеся до цих людей. Поважайте викладачів, поважайте досвідчених художників, які багато вже з них стали класиками, але майте також впевненість в тому, що ви є особливі. Не бійтеся задавати запитання, не бійтеся підважувати авторитети, не бійтеся брати активну участь у виставковому житті і сказати своє особисте слово в мистецтві зараз, коли ви ще будете студентами. Це дуже важливо, тому що якщо нема динаміки в мистецтві, в культурі, то нема жодних цікавих подій і нема цього статусу, цього звання. Тому на вас дуже велика надія, велике сподівання, і нам дуже хочеться, щоб ця енергія проявилася ось наступні роки. Вітання також усім викладачам, тому що це сьогодні початок року, але також є нагода подякувати за ту працю велику багатолітню багатьом із вас, які це молоде покоління виховуєте в дусі найкращих традицій українського і львівського мистецтва.
Нашу Україну. Примножуйте власну.